Дорогі жителі нашої громади, сьогодні з великою вдячністю хочу виразити найщиріші слова оцим молодим маленьким дітям. Це всі учні нашої, нашого ліцею номер сім нашого міста. Вони проявляють велику радість і задоволення від того, що можуть хоч чим-небудь допомогти нашим воїнам, які зараз захищають нашу Україну і всіх нас. Висловлюємо великі слова вдячності всім тим дітям, які сюди не при-, не прийшли, але за ті подарунки, які ви зараз бачите, не зібрали. Ми дякуємо нашим воїнам. Ми мріємо, що найближчим часом на нашу землю прийде мир і спокій, і наші воїни з честю виконують свій обов'язок і захистять Україну. Слава Україні!